41-ша сесія міськради. Вкотре перед її початком мерія Дніпра нагородила лікарів та медичних сестер, які рятують наших захисників.
Дипломної освіти Дніпровського державного медичного університету, доктора медичних наук, професора.
За професіоналізм, витримку та самовідданість подяки від всіх містян отримали медичні працівники як міських лікарень, так і знаної у місті обласної. Їм вручили почесні нагороди. Завітало на сесію міськради і командування 128-ї бригади тероборони. Приводом тому стала знакова подія. На честь бригади перейменували вулицю Курчатова.
Таким чином, депутати відзначили роботу наших захисників. 128-ма бригада тероборони – це наша бригада дніпровська, яка створена в Дніпрі, яка починала в Дніпрі формуватися і яка потім пішла на фронт, і потім з фронту вже не повертається, вона постійно захищає нашу країну.
Це не лише додає сил і впевненості у бою, а є визнанням внеску бригади в оборону країни, вважає заступник командира. Також він подякував за підтримку і допомогу, яку надає міська влада.
Дуже часто приїжджає до нас міський голова Борис Філатов, привозить, так сказати, подарунки, це і позашляховики, і дуже багато квадрокоптерів привозить, і всього-всього, що й не перечислиш, вплоть до мандарин. Я як з морально-психологічного забезпечення дійсно вдячний за те, що ви нагороджуєте відзнаками захисника вітчизни бійців. Для них це також дуже важливо. Тобто восприймають дуже серйозно цю нагороду від міста Дніпро.
Нові назви отримали ще майже півсотні вулиць і провулків міста. Також депутати Дніпра звернулися до Верховної Ради України щодо заборони діяльності релігійних організацій, які мають зв'язок з Російською православною церквою.
На рівні міської ради немає достатніх повноважень, щоб якимось чином на це можна було впливати, але на рівні держави ми вважаємо, що може бути прийнято якесь певне законодавство.
Не оминули й інші важливі питання життєдіяльності міста, земельних відносин та підтримки бізнесу.